Доброго дня, малята! Сонце дивиться в кімнату, світить у віконечку, плещуть весело малята, дуже раді сонечку. Сонечко, воно потрібне для рослини, воно потрібне для тварини, воно потрібне для людини, без нього не прожити й днини. А яке сонце? Кругле, жовте, радісне, привітне, чарівне та ласкаве. Діти, сьогодні я пропоную вам виконати разом зі мною ось таку об'ємну аплікацію «Яскраве сонечко у блакитному небі». Але спочатку нам треба виконати з вами пальчикову гімнастику, яка так і називається «Сонечко». Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожний пальчик зігріває, усіх разом збирає. Давайте ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожний пальчик зігріває, усіх разом збирає. Для роботи нам знадобиться папір жовтого кольору, промінчики у нас будуть з нього. Саме сонечко жовто-гарячого кольору круглої форми, папір блакитного кольору небо, клей та ножиці. Зверніть увагу, як треба правильно тримати ножиці. І ми починаємо розрізати жовтий папір на промінчики. Я заздалегідь намалювала там прямі лінії і розрізаю його на промінчики. Ось такі промінчики у мене вийшли. Їх буде багато-багато-багато. Ось такі вони. Я змазую клеєм тільки самі кінцівочки білих полосочок, щоб утворились у мене ось такі промінчики. Об'ємні. Бачите, їх багато. І потім приклею ці промінчики до жовто-гарячого кругу, до сонечка, дарую їм сонечко. Вверх приклею промінчик, вниз, в сторону. І клею ще між ними промінчики.
Я хочу, щоб у мене було веселе-веселе сонечко. Багато-багато промінчиків, щоб воно багато-багато подарувало нам тепла. І ще, дивіться, між ними. Ось так. Ось таке у мене вийшло сонечко. А зараз я змазу клеєм саме сонечко і приклею його на папір блакитного кольору, тобто сонечко у мене в блакитному небі. Добре-добре притискую його, щоб. А я хочу, щоб воно в мене було веселе-веселе, і намалюю йому посмішку, діти. Оченята, які радуються, що дарують нам тепло, посмішку. Ось таке сонечко.
Яскраве сонечко і його промінчики дарують нам своє тепло.